Давай тоді підемо далі, так? А, бо багато хто очікує і хоче від тебе, до речі, я теж довідатись, а, а що там все ж таки з цією зустрічю Володимира Зеленського і Трампа і з Будапештом, да?
Угу.
Чи буде він, чи не буде, бо багато, я думаю, ти слідкуєш і бачив новини, а, нібито а, Рубіо і а, міністр закордонних справ Росії там нібито мали а, мати контакт, чи, можливо, вони зустрінуться в Будапешті, чи не мали.
Угу. Сумні кін, да?
Так, так. І от взагалі, от про цю історію з Будапештом, а, чому так сталося і що нам тепер далі з цим робити? Тобто, чи буде Будапешт і що там буде розглядатися, чи не перетвориться це на щось нове? Давайте, давай скажемо так.
Ну, дивись, <clears throat> добре.
Новий меморандум будапештський, але в іншому ракурсі.
Готовий, готовий, готовий відповідати. Дивись, ну, по-перше, я хочу сказати, друзі, що е, сьогодні ми відчуваємо е, від нашого главного союзника, я вважаю, ми відчуваємо сьогодні не підтримку, а відчуваю, що е, він дуже нестабільний. Я маю на увазі е, цього рижого хлопця, який вибрали американський народ президентом.
Так.
І можу сказати, що я дуже незадоволений, як він себе повів. Він, по-перше, запросив нашого президента і запросив, так скажемо, поговоримо за томагавки, а потім ми побачили, як пішов зустріч. Це перше. Друге, слухай, ну, ми відчуваємо, що президент, президенту Америки взагалі вообще, у мене питання, йому вообще хоч щось йому цікавить взагалі, що відбувається у світі.
Хороше питання.
Я думаю, що він єдине, за що він турбується, це його загар. Як він виглядає, як він е, дивиться в дзеркало кожного дня, бо це його турбує. Але що відбувається, слухайте, в Європі, що відбувається в США навіть, я вважаю, йому це не цікавить. Людина зацікавлена собою. Він нарцис, який закохався, я не знаю, коли, скільки йому було років, коли він собі закохався і досі е, кохає собі.
Кохає себе.
Я думаю, що у мене є такі враження, що я взагалі починаю думати, що коли він дивиться е, е, в дзеркало, то він, е, він, він виходить, ні, ні, він хоче себе просто.
Збуджується.
О, да. Е, тому я хочу сказати, що це, ну, це, це я ще шуткую, але, друзі, я хочу сказати, що е, ситуація дуже непроста. Е, Я також хочу вам, друзі, нагадати, що ми говорили про те, що е, такі офіційні, так скажемо, перемовини почнуться в кінці е, е, листопада, поч, там, початок або е, середину е, Ні, вибачаюсь, кінець листопада, ні, жовтня, кінець жовтня і, і початок листопада.
Листопада? Жовтня. Початок листопада.
Так, я про це о, з Олексієм ми це проговорювали, і, ну, якщо подивитись, то дійсно сьогодні так, так і є.
Це так і є. Ти, твій прогноз збувається.
Так, а, далі, послухайте, ну, ми бачимо, що президент США сьогодні, так скажемо, змінив дуже свою думку. Ми пам'ятаємо, які він говорив меседжі, що він говорив про нашу армію. Ми пам'ятаємо, що він говорив про стосовно нашого президента. Ми пам'ятаємо, що він говорив, що потрібно дати зброю, а це зброя томагавки дуже міцні, дуже сильні.
Так. Дуже сильно, так, так.
І бити потрібно як можна далі в Росію, вглуб Росії.
Так.
Що ми сьогодні бачимо? Він змінив підхід. Він зателефонував, поговорив, точніше, зателефонував чмо з Кремля, і він змінив свою думку. А, дивись, ну, я вважаю, що, по-перше, він не коректно повів ну, по, по відношенню нашого президента.
Себе
Це було, знаєш, так зроблено дуже по-хамськи.
по-хамськи.
Але наш президент тримався, я хочу вам сказати, ми побачили це.
Так.
І не дивлячись ні, ні на що, президент показав, що, послухайте, нікуди не поспішайте, я реаліст, і ми все побачимо. Сьогодні подивись, які плюси я бачу? Я бачу плюс, що на зустріч поїде не Віткофф, який нічого взагалі не розуміє е, в політиці.
Так.
Ну, це дійсно так.
Так, так.
Розумієте, людина, людина займається...
П'ять, п'ять, дні, п'ять, п'ять годин, як Трамп розповідав, вчилась.
Послухай, ну давай говорити відверто. Людина приїхав до Трампа перед Аляскою і сказав, я домовився з, чого, з кремлівським чмо, поїхали поговоримо.
Так.
Приїжджають вони на Аляску, а тут починають розповідати про якийсь печеніг і е, якийсь там бред.
Так, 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 так.
Да? Тобто Віткофф навіть не зміг зрозуміти, що мав на увазі чи чмо з Кремля.
Да.
Про що ми говоримо? Говоримо про те, що Віткофф не має досвіду взагалі в перемовинах, політичних перемовинах. Да? Сьогодні ми бачимо, що на зустріч їде Рубіо. Це, скажу вам, що це гарна новина. Погана новина в тому, що а, сьогодні Трамп починає розповідати, що от ми не дамо а, томагавків, томагавки нам потрібні. Друзі, ну послухайте, давайте, ну, відверто. Ну, я вважаю, що, по-перше, це томагавки дуже були важливі, важливі для нас, важливі для нас, тому що це томагавки би дали би нам можливості е, щоб Росія змінила свою думку. Чому я взагалі так думаю? Ви знаєте,
Тобто була готова до переговорів, ти маєш на увазі?
так, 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 дивіться, ну, я, я взагалі вважаю, вважаю, що якщо американці, європейці в двадцять першому році, коли все це починалось, надалі би нам швидко зброю, це були томагавки, танки, то би не було б нічого.
Сто відсотків.
Я в цьому впевнений на сто відсотків.
Сто відсотків.
Ви подивіться, як реагує це чмо з Кремля, що нам передадуть двісті томагавків, і він уже, вибачаюсь, обосрався. От і все. Тому, коли мені розповідають, щоб це був стала би, е, е, все одно би це був відбувся би, він би напав би на нас.
Не факт.
Послухайте, не було би цього, всього цього. А, далі. Дивись, ну давай е, також скажемо, що е, дуже важлива зараз позиція, позиція наших союзників.
Так.
Да? Слухай, ну то що сьогодні Трамп не зацікавлений в сильній Європі, нам це зрозуміло.
Це очевидно. Так, так, так.
Тому, ну, зараз жити в надії, що прийде Трамп, порядок наведе, надасть нам мільярди. Ну, в цьому не потрібно вірити.
Звісно.
Тому я також можу сказати гарну новину, що наш президент, да, слухай, по-перше, мені отримали відповідь ні, і так і не відпо-, і також не отримали відповідь так. Але ми отримали на двадцять п'ять патріотів контракт.
Тобто вже точно.
Так, так. Ну, послухай, я скажу, що, ну, по-перше, у мене є друг, який був разом з президентом.
Так.
Ну, він постійно супроводжує його. І він мені каже, що, е, слухай, ну, президент був дуже злий, ну, дуже. Але він цього не показував.
Розлючений.
Да, він цього не показував, і е, е, він м, тримався, телефонував е, наших, е, так скажем, союзників в Європи. Е, і, ну, він деталі не знає, про що вони говорили, але він каже, типа, не хвилюйся, все буде добре. Тому дивись, що стосується томагавків. Так, ми поки їх не отримали, але це поки, а це е, тактика е, Трампа. Дивись, Трамп така людина, що він, е, як бізнесмен, він думає тільки якісь там е, зробити, ні, зробити якісь е, зділку, там, як українською буде.
Прожекти. А, угоду.
Угоду, да, вибач, да. Ну, щоб це було якісь е, у, угода, от домовитись, е, підписати, не воювати. По-перше, давай сказати, скажімо відверто. Сьогодні ти розумієш, які е, сьогодні домовленості було між е, е, кремлівським чмо і між рижим парнем? Мені зрозуміло.
Ми не знаємо.
Хтось каже, що вони запропонували йому, що вони готові вийти з Херсонської і Запорозької області, і ми віддаємо, типа, Донбас.
Донбас, аля.
Да. А вчора ми побачили, яку заяву від Росії.
Ні, ні.
Ні, ми взагалі нічого, ми, ми йдемо далі, ми далі будемо воювати.
Да, да. Так, так.
Про що це каже? Це каже про те, що, будь ласка, сьогодні ми бачимо маніпуляції від Росії. Вони сьогодні не готові зупинятись. А це потрібно, щоб відчув це рижий хлопець з Америки, щоб він зрозумів, що домовлятись сьогодні кремлівське чмо, єдина його мета сьогодні затягнути як можна довше цей процес.
Так.
Скільки нас, розумієш, коли мені кажуть, що все, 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 все закінчилось, послухай, да нічого не закінчилось. Вони не змогли завоювати в чотирнадцятому році, коли у нас не було зброї і літаки.
Так.
Зараз у нас літаки, зброю виготовлюємо сорок п'ять відсотків свого. Послухайте, ну про які там...
І, і літом у них теж, давай так чесно скажемо, наступ не вдався.
Ой, вибач, будь ласка.
Да? Тобто, ми можемо це чітко сказати. У них були плани,
Так, це так. Це так, і ми бачимо, що ніякого наступу немає, і вони там, послухай, ну, щоб ти зрозумів, останні три місяці це рекордні втрати Росії. Рекордні за всю, за всі, так скажемо, майже чотири роки. Це рекордні втрати. Тобто, послухайте, ну там в Росії вже кажуть про це, що, послухайте, ну це, ну, не стоїть, такі, да, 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 не варто стільки втрачати життя, щоб там захопити там якесь там село, де там живе там п'ять чоловік.
не вартує того. Ресурсів.
Розумієте?
Так, так, так.
От. Тому я вважаю, що сьогодні не потрібно бігти і говорити, що все пропало і е, сипати на голову пепел. Я вважаю, що нам потрібно сьогодні зрозуміти, дочекатись перемовин. Я не вважаю, що е, Угорщина – це найкраще так місто, де потрібно, щоб відбулася ця зустріч, але найголовніше все, всьому цьому, я вважаю, поступок нашого президента. Він каже, нам потрібно зупинити війну.
Так.
А наш президент розуміє, що чмо в Кремлі на це не погодиться.
Звісно, звісно.
І це потрібно, щоб зрозумів Трамп.
Нарешті.
І все.
Розумієш?
Ну, я тобі хочу сказати, знаєш, я думаю, одна з причин, чому саме в Будапешті, це те, що Угорщина – це перша країна Європейського Союзу, яка заявила про готовність вийти з е, Римського статуту. Да? Вони, е, вони цього літа, ну, вони заявили, що не будуть виконувати ордер і так далі, і тому подібне.
Послухай, так, ну вони, вони також... Дивись, ну послухай, ну так вони, вони, ну я вже чув, що вони хочуть і з НАТО вийти, і з, з Євросоюзу скоро, я думаю, що вони вийдуть. Ну, з таким підхід у них такий, ну послухай, ну, ну в чому, да.
Ну, ми готові їм замінити, ми готові їх замінити. Правда?
А, тому, ну дивись, послухай, ну ми ж розуміємо, що а, це колобок з Угорщини, він отримає конкретну вигоду а, там, з постачання російського газу, з постачання а, з російського нафта.
Так, так.
Я хочу сказати, друзі, що вибух, вибухнув ен пе зе в Угорщині, який переробляв російську нафту. Тому, дивись, я вважаю, що це умова, що давай зробимо зустріч в Угорщині, це умова від чмошника кремльовського. А цей сказав, окей, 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 давай зустрінемось там. Але, друзі, я хочу сказати, що от ми е, бачили до цього, що от вам потрібно домовлятись, не потрібно, не потрібно вбивати один одного, потрібно зупинити війну. Так ми готові, каже наш президент.
Так, так.
Але Росія не готова.
Ні, ні. Вони і, і з того, що вони зараз гото- говорять,
Вот і все, Льош. От дивись, Трамп любить, коли е, е, все так, як він хоче. От він хоче, розумієш, щоб йому там кланялись, говорили, який він красавчик, да, який він найкращий, який там, що потрібно, що потрібно, да, от він розповідає, да мені не потрібна була ця Нобелівська премія, але як тільки е, знайшов п'ять хвилин, почав президенту розповідати, не дали мені е, Нобелівську, Нобелівську премію, розумієш?
так. Найкращий. Найкращий переговорник в історії. Як же так?
Тобто він такий нарцис. Тому, послухай, ну, наш президент все робить правильно, я впевнений, що м, все буде добре, і е, я вам о, ну, це говорив, коли ще виборів не було, що потрібно, щоб Трамп зрозумів, що я, правда, не знаю, який раз, але потрібно, щоб він зрозумів, що його вводять в оману.
Нарцис, так.
От це буде, вистачить. Але дивись, ти ж теж е, е, хочеш, щоб ти зрозумів. Дивись, він там розповідає, слухайте, я закінчив вісім війн, якщо не помиляюсь.
Там вже чи де, да, вісім, вісім.
Да. Друзі, я хочу вам нагадати.
Да, він, він пере, перекреслив, там було сім, написано вісім тепер, да.
Да, я хочу вам сказати, друзі, от я десь два чи три ефіра тому говорив, що нікого конца війни між Ізраїлем і Газою не буде.
Що відбувся позавчора?
Обстріл. Ну, але вони розповідають, що це якісь е, мятежники в Хамасі.
Так, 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 так.
Ти, ти чув, ти чув, е, власне, цю заяву?
Авіа, авіаудари – це мятежники.
<laughs> Ну, якась, якась там група.
Ну, я зрозумів, я зрозумів. Ну, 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 я зрозумів.
Ну, так Трамп пояснив, ти чув? Ну, він же вісім війн закінчив. Ну, вісім.
Послухай. Тому, дивись, Трампу байдуже, що буде з Україною.
Так.
Йому потрібно, щоб він війшов і продав. Ну, ми знаємо з вами, друзі, що скоро вибори в США.
Так.
сімдесят два відсотки американців підтримують нас. Це дуже, дуже е, крутий показник.
Так.
Я вважаю, що сьогодні потрібно Трампу щось продати своїм виборцям.
Виборцям.
І вони там не задоволені. І ми бачили, що відбувався позавчора, якщо не помиляюсь, в Трампі скільки було людей.
Так, так, так. Виступ No King і так далі.
Да. Да. Тому, ну, якщо, якщо хтось думає, що та, Трамп так легко, так скажемо, він просто ще хоче легко, так скажемо, пропетляти, показати всім, що, от, друзі, перемога, я все домовився, кожний, кожний каже, що він переміг, наприклад, там кацапи там у себе, а типу українці у себе, ну він так думає.
Зробив.
От. Ну, по-перше, я вважаю, що це не буде перемогою для нас, то, ну, сто відсотків я так вважаю. От. Але закінчити сьогодні, якщо є така можливість, а потім спробувати дипломатичним шляхом рухатись, я вважаю, я вважаю, що так.
Обговорювати переговори.
Але я думаю наступне. Дивіться. Я не думаю, що Росія сьогодні готова зупинятись. Я думаю, що Росія може зупинитись, якщо нам дадуть зброю. І я хочу вам нагадати, друзі, що я постійно про це кажу. Єдине сьогодні, що може зупинити Росію, це надати нам зброю. Це перше.
Так.
І друге, послухайте, ну, я не вважаю, що сьогодні а, Трамп думає, а, що якимсь чином можна а, там а, домовитись з Україною і вийти так з цієї ситуації красиво. Ні, він, він в першу чергу думає про себе,
Так.
а потім думає там про остальні. Він хоче сьогодні, щоб він постачав газ в Європу.
Так, так.
А він хоче, щоб Європа відмовився на двадцять сьомому році від російського газу на сто відсотків.
Від російського газу.
Да, він цього хоче здобути таку, таку перемогу і продати потім це своїм, розумієш?
А, а, а чому тоді... Так.
Послухайте, ну якщо людина, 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 президент першої країни у світі розповідає, що вони почали поставляти фасоль в Китай. І це перемога для нього. Послухайте.
Здається, да?
Ну, блін, вообще, ну, фасоль, ну, блядь, ну, ну, ну поставили вони там на два мільярда доларів, хай там буде, блін.
Ну, фасоль. Де фасоль, де США? <laughs>
Ну, про що ми говоримо, друзі?
І об'єм американської економіки.
А ти розумієш, як він може продати, якщо там ми ж зараз купимо у нього там двадцять п'ять патріотів?
Петріотів.
А скажи тоді, будь ласка, а, а чому ж тоді Трамп а, все ж таки, ну, по-перше, щоб вже закінчити цю тему, так ти все ж таки віриш, що зустріч Трампа і Путіна відбудеться в Будапешті? До шостого, наприклад, листопада, як хтось, я чув, хтось вважає.
А я думаю, що, я думаю, що там є а, інша пропозиція а, у саудітів зробити цю, цю зустріч. А, я думаю, що зараз будуть відбуватися, а, так скажемо, перемовини з європейськими лідерами. І я думаю, що вони будуть тиснути на Трампа, щоб це відбувся не в Європі.
Трампа?
Тому що, послухай, ну це давай говорити відверто, це плювок в обличчі Європи.
Ну, це плювок. Да, да.
Послухай, тобто людина, я вважаю, що єдине місто, куди, куди може приїхати це кремльовське чмо, це Гаага. От куди він повинен приїхати. І я хочу подякувати поляків. Поляки сьогодні сказали, що ми не можемо гарантувати, якщо літак десь там його зупинять.
Так, прольот. Але Болгарія сказала, що можуть.
Ну, ну, я ж не кажу зараз за Болгарію, я кажу зараз за поляків. Тому, друзі, я вважаю, що а, такої зустріч може бути, але Трамп не поїде туди, якщо буде незрозуміло, будуть конкретні домовленості чи ні.
От, до речі, Божена Козинець пише, Трамп завжди думає про себе, потім про США, потім знову про себе. <laughs> Да.
<laughs> Я згоден, да.
Дивися, а, а от до тебе тоді...